Я не дозволяю думкам оточуючих впливати на моє ставлення до себе. Це зайняло багато часу, тому що на початку моєї кар'єри я дозволяла, і це змушувало мене почуватися дуже погано. Я випускала свою першу пісню, яка стала номер один. І мій перший альбом, мій перший фільм став номером один. Я думала, та я успішна. А потім she усі почали say, говорити: dance, вона не вміє співати, just just не вміє танцювати, не вміє грати. Вона просто гарне обличчя або в неї велика попа. Та що завгодно вони про мене говорили. Я почала думати, так це правда І це дійсно сильно мене ранило на довгий час. Але потім я стала реалісткою і просто продовжувала йти далі. Ви запитуєте, як я це робила, незважаючи на білі страждання? Я просто продовжувала йти. я просто не могла дозволити собі стати такою, якою мене бачили інші. Я сказала собі: ні, я зроблю ще один альбом, я зроблю ще одну пісню, я зроблю ще один фільм. Я велика актриса, я велика співачка. я велика танцівниця. Я чудово роблю ці речі і я буду продовжувати. І я так і зробила. Я просто продовжувала і я. Просто почала працювати наполегливіше і більше ніж усі інші. І я бачила, що працюю більше за всіх. і це почало приносити результати. Більше того, я почала вірити в себе. Я почала вірити в те, що я, я не самозванка що я не підробка, що є причина, чому продовжую це робити, і люди продовжують мене наймати. Я подумала, добре, може я дійсно хороша в цьому? І для цього потрібен був час, щоб я повірила в себе Можливо, це сталося тому, що глибоко всередині я не вірила. Але коли я почала вірити, і це були різні люди в моєму житті в різні часи, які говорили мені ти хороша в цьому. Тому що я приходила в студію. Ну я не дуже хороша співачка. А вони казали, що ти говориш? А я відповідала, ну я не співаю, як Арета Франклін. А вони це не має значення, ти співаєш як Дженніфер Лопес, і люди це люблять. І я. Вони люблять, і вони сказали так. І саме такі моменти запам'ятовуються. Люди просто сіють насіння для тебе, щоб ти побачила себе у кращому світлі. І це ті моменти, які змушують тебе продовжувати рухатись уперед, і це приблизно так, як у фільмі, як Майя. вона думала, що через ту помилку, яку вона зробила, коли була молодою, вона не заслуговує на краще життя. Але це не так. іноді ці помилки ведуть тебе до твого справжнього призначення і до того, де ти маєш бути. і я думаю, що для мене найважливіше не слухати всі зовнішні голоси, а переконатися, що голос, яким я говорю до себе, це добрий сусід по кімнаті. хтось, хто завжди піднімає мене, як це робить Лейн кожного дня.